Після вчорашнього блокування трибуни фракцією Радикальної партії трибуну блокують народні депутати від БПП та Народного фронту. Робота парламенту розпочалася з перерви на вимогу радикалів та «Батьківщини». Каменем спотикання став складний процес домовленостей стосовно створення чи не створення ТСК з приводу врегулювання тарифів. Пряма мова з кулуарів.
Ви знаєте, що вчора була опозиційними силами парламенту заблокована трибуна з вимогою негайно переглянути тарифи, негайно створити тимчасову слідчу комісію, розслідувати корупцію в НАК «Нафтогазі», Укргазвидобуванні і добитися реального зниження тарифів. Ви знаєте, що вчора профспілки тисячі людей привели до Верховної Ради з вимогою негайно поміняти стратегію соціально-економічного розвитку. Сьогодні страждають всі. Немає жодної людини в Україні, крім влади, яка би жила сьогодні щасливо і успішно. У середнього класу забрали останні копійки і останні підприємницькі можливості. Вчителі, лікарі, шахтарі, енергетики, чорнобильці, афганці, аграрії. Сьогодні практично програма по знищенню кожного з них запущена на повну потужність. І саме тому вчора ми вирішили, що опозиційні сили мусять блокувати парламент. Що відбулося сьогодні? Сьогодні відбулися безпрецедентні речі. Народний фронт і Блок Петра Порошенка взяли колишніх вояків АТО, які вдягнули військові форми, навісили ордена і практично захистили трибуну для тих, хто сьогодні живе в інтересах кланів, в інтересах олігархії, захистили трибуну для тих, хто знищує сьогодні Україну. Вони захищають сьогодні захмарні тарифи, заморожені пенсії, заробітні плати, скасування пільг навіть самотніх мам, дітей, чорнобильців, афганців, з дітей, які, власне, потребують допомоги, в тому числі хірургічних операцій, з дітей, які хворі на цукровий діабет, і з усіх інших, хто потребує допомоги, сьогодні якраз люди в формі і, як кажуть, з орденами від Яценюка і Блока Петра Порошенка захистили цю злочинну, ницу, корумповану політику від опозиції, яка намагалася хоч щось змінити. Це нагадує чорних полковників, які, по суті, сьогодні захищають черговий корумпований режим. Ми вимагаємо негайного створення спеціальних груп по розгляду обґрунтованості тарифів, прийняття законів, які ставлять на місце тарифну політику. Ми ставимо умову щодо індексації пенсій і заробітних плат і припинення знищення українців грубою, корумпованою силою діючої влади.
Так, ми не будемо ні за що голосувати, тому що, наприклад, зараз протягували для непрофесійного і неукраїнського Національного банку, протягували раду, яка складається знову з кишенькових людей мафії. І дуже показово, що намагалися антизаконно протягнути створення Ради Національного банку України спільно Народний фронт Яценюка, Блок Петра Порошенка і третя сила – це опозиційний блок, які, безумовно, знаходяться в змові. І це означає, що за всю політику по руйнації гривні це вже беруть вони спільну відповідальність, так само, як у них створена спільна широка коаліція Яценюк, Блок Петра Порошенка і опозиційний блок, і колишні залишки Партії регіонів. По суті, відбулася повномасштабна контрреволюція. І сьогодні вони за рахунок залишків грошей у людей будують своє благополуччя на корумпованому бюджеті, будують своє благополуччя на корумпованому НАК «Нафтогазі», який наповнюється грошима, які беруть з людей через завищену ціну на газ і тариф. Так сьогодні живе країна. Влада узурповується такими темпами, що, власне, навіть складно ці темпи порівняти з тими, що робив Янукович. Можливо, ці роблять навіть швидше. На сьогоднішній день об'єднана опозиція може бути створена «Батьківщиною», Радикальною партією, «Свободою», Народним контролем, який очолює Дмитро Добродомов, партією «Воля», який очолює народний депутат Дерев'янко. І поки що «Самопоміч» не приєдналася до цього, але ми намагаємося вести переговори. От така сьогодні політична карта. Опозиція мусить об'єднатися, в тому числі з позапарламентськими опозиційними силами, і починати об'єднувати країну для протистояння терору, який діюча влада розпочала проти українського народу.
Криза, яка вмістилася у стінах Верховної Ради кілька останніх днів, яка супроводжувалася нероботою Верховної Ради, вона, на мій погляд, має однозначно політичне підґрунтя. Вчора фракція «Блоку Петра Порошенка» на своєму засіданні одноголосно підтримала пропозицію, яка, власне, озвучувалася до вчорашнього дня і фракцією «Батьківщина», і фракцією Радикальної партії по створенню двох ТСК, по офшорах і, відповідно, по формуванню тарифів. Фракція повідомила про свою готовність створювати такі ТСК. Я би на місці Радикальної партії зробив пакет, чіткий пакет зрозумілих документів, вніс його в комітет і відстоював би з такою самою наполегливістю, як вони тримаються за цю трибуну, відстоював би ці законопроекти в комітеті, проводив би їх через комітет і знову ж у Верховній Раді. І повірте, я особисто би теж голосував би, я думаю, багато депутатів з усіх фракцій голосували би за ці речі. Фракція БПП обговорювала вчора ситуацію, яка є з тарифами.
Ми з розумінням ставилися до тієї ситуації, яка є в країні. І в розмові з урядом ми теж говоримо про те, що є проблема з бідністю, в першу чергу, є проблема з необхідністю підняття заробітних плат, розморожування заробітних плат, які були заморожені, ми пам'ятаємо, в часи уряду Яценюка. І на сьогоднішній день потрібно знайти той механізм, який би нам дозволив, щоб люди стали багатшими. Не питання в тарифах, а питання в рівні життя населення на сьогоднішній день.
Це свідчить тільки про одне: вони бояться брати на себе відповідальність, вони ховають голови, як страуси, в пісок, вони намагаються утекти від гніву людей, від вимог людей. Саме тому вони хочуть припинити роботу парламенту в пленарному режимі. Безумовно, це крайній засіб, але в нас немає іншого способу звернути увагу суспільства і коаліції панамських патріотів до того грабежа, який сьогодні відбувається в Україні.
Це результат домовленостей між Радикальною партією і коаліцією. Абсолютно корупційних, в підкилимний непрозорий спосіб, в результаті яких Радикальна партія отримає або гроші, або якісь інші поступки, зокрема, можливо, в питаннях непритягнення до відповідальності окремих корупціонерів, які є у складі Радикальної партії. Вони пішли на такий демарш, сівши на підлогу, розблокувавши, по суті, трибуну Верховної Ради, звільнивши президію і отримавши або політичні, або інші, зокрема, матеріальні чи фінансові дивіденди. Питання тарифів – це фрагмент у можливій новій економічній політиці в державі, в новому курсі держави, який країна має започаткувати. Без цього це неможливо. І початок такої роботи має відбутися і повинен відбутися з нових виборів. Я не бачу сьогодні необхідних якісних політичних еліт, які були б здатні запровадити цей курс. Все інше – це популізм, це спроби використовувати біду людей у своїх політичних інтересах. І жаль, що це роблять ті, хто винен в тому числі, зокрема, винен у тому, що ми маємо такі тарифи. 20 років ця шайка політичних спекулянтів, таких як Олег Ляшко, представники інших фракцій у парламенті, спричинили енергетичний колапс в країні, політичний колапс, довели до того, що рівень довіри до влади нульовий, і сьогодні вони продовжують стискати мізок простих громадян по всій країні від цих реплік, звинувачень і інших речей. Насправді і Олег, і всі інші є учасниками В цій тарифній війні проти людей. І друге, всі вони так само причетні до офшорних тем. Святих у цьому парламенті немає.
Все ж таки парламент проголосував законопроект, який гарантує бійцям АТО додаткові пільги при працевлаштуванні, а також військовослужбовцям Збройних сил встановлено спеціальну щомісячну надбавку, яка входить в щомісячні додаткові види грошового забезпечення. Окрім цього, парламент поширив амністію на учасників АТО у 2016 році. Цей законопроект підтримали 247 народних депутатів.